Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і я став свідком дива. Це не конспірологічна теорія, це не вигадка, вона дійсно існує. Мавка існує, я її бачив на оці от два ока. Але все ще сталося диво, окрім того, що цей мультфільм, у принципі, випустили на е, лоно дикої природи, якщо можна так сказати, давайте розбиратись. Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий знає, где он был всі последние, принаймні, сім лет. Ми чекали мавку. Одразу ловіть лайфхак, як вичавити максимум задоволення від е, прийдешньої, хотів сказати, мавки. Ні, вона ж таки вийшла уже. Пункт перший. Забудьте, якщо ви читали оригінальну лісову пісню, побережіть свої нерви. Мульт не є її екранізацією та й має рейтинг нуль плюс, тобто народжені прямо в кінозалі можуть його дивитись. Та й дітей на мультики зазвичай приводять, аби вони помовчали, а не отримували натхнення для нічних кошмарів. З іншого боку, думками на виворіт має приблизно такий же рейтинг. Та й Король Лев, та й як приборкати дракона теж. Пункт другий. Дуже сильно знизіть свої сподівання. Те, що над фільмом працювали давно, не означає, що кожен день його насичували максимальною деталізацією, як якийсь ер де ер два. По факту, на момент випуску першого тизеру, якщо я правильно усе пам'ятаю, лише він і був готовий і створений для того, аби можна було шукати інвесторів. Що хороший хід. Викидувати його у інтернет, пиляючи паралельно мерч так, ніби фільм от-от і буде вже готовий, лоскочачи всі наші очікування? Ні. Отже, «Мавка. Лісова пісня» – це історія про зіткнення не надто яскравих представників двох різних світів. Від імені людей виступає Лукаш, а мавка, відповідно, від лісових духів та інших істот. Як і годиться у стереотипній або ж класичній, як вам так звучить краще, зав'язці, наша парочка із першого погляду самошипериться і перетворюється чи то в Лукашавку, чи то в мавкаша. Паралельно повинен був би відбуватися, мабуть, скоріше за все, бій цивілізації проти місцевих міфологічних екоактивістів, але, на жаль, заявлена тема зі збереженням природи тут розкривається приблизно ніяк. Настільки, що головний, я б сказав би, навіть центральний фінальний конфлікт береться прямісінько ні звідки, потім туди ж акуратненько кладеться, якщо ми зараз, звісно, що говоримо за людство, яке було представлено місцевими вкраїнськими шароварними селянами. Сценаристи лісової пісні взяли дуже багато із принцеси Мононоке, але не причинно-наслідковий зв'язок. Якщо у Мононоке, Покахонтаса, як наслідок і в Аватарі, котрий фільм, іде боротьба за території та ресурси, то в Мавці селяни танцювали собі у своїх червоних шароварах і пісень співали. А потім прийшла Килина, котрій лісові ресурси теж загалом до лампочки в своїх цілях, сказали, що тепер треба різати ліс і влаштовувати безпричинний тотальний рамблінг місцевим звіряткам. А потім їм сказали, що це погано, так робити не можна. Отак от їм зробили фактично тільки от словами, жодного насильства там по відношенню до них так-то і не було. І вони раптом почали знову співати і танцювати так, ніби вони буквально в минулій сцені не винищували місцеву флору і заодно мерчендайзну фауну. Але при цьому, на диво, лінія Килини тут найкраще, якби не фільтр із тіктоку у якості макіяжу, котрий явно не вписується у сеттинг, вона була б, можливо, найкраще прописаним персонажем. Ви запитаєте мене, як пов'язані макіяж і прописаність персонажа? <laughs> Дуже просто. <laughs> Більше того, із нею навіть пов'язаний сценарний поворот, котрий я дуже і дуже хвалю. Знаєте, коли я, коли я кажу це вслух, Хочеться одразу перевірити своє ментальне здоров'ячко. Хоча турбуватись про себе ніколи не пізно. Пора потурбуватись про найсокровенніше – історію свого браузера. Отак сходиш у кафешку трішки попрацювати під кохви із булочкою, а на наступний день в інтернеті із тебе хіхікають. Бо, бачите, не знав, яка столиця Австралії, а не те, що ти зараз подумав. Або ще гірше, скориставшись твоєю любов'ю до безкоштовних речей, наприклад, як Wi-Fi, кіберзлодіяки зможуть украсти усі твої гроші. Чим же ти тоді будеш донатити на З С У? Саме тому варто використовувати ClearVPN два. Застосунок розробляють наші хлопці та дівчата, і він дуже простий у використанні. Аби на тебе не тицяли пальцем в інтернеті, слід тицнути на кнопочку із країною, до якої ви хочете приєднатись. І ClearVPN два під'єднає вас до неї миттєво. Тепер мало того, що ваші картки та інші дані будуть у безпеці, ви ще й ексклюзивний контент, заблокований у вашій країні, зможете дивитись. Наприклад, ту ж саму мавку буде простіше у майбутньому знайти на українських стрімінгових сервісах. Додаток безкоштовний для українців, лише треба буде підтвердити своє громадянство за допомогою Дія підпису. Якщо вам не пощастило народитись українцем, то знайте, купляючи повну версію ClearVPN два, ви допомагаєте донатити на потреби З С У. Додаток не збирає дані про вас, а лише дарує стабільне та надійне з'єднання. Не забудьте порадити додаток своїм закордонним друзям, адже це прекрасний спосіб підтримати український продукт. Завантажуйте ClearVPN два за посиланням в описі до цього відео. Підтверджуйте своє громадянство за допомогою Дії і можете гуглити всіляке фактично будь-де. ClearVPN два – це український продукт, яким можна пишатись. Найкращим був до перегляду і тим паче лишився ним після місцевий віслюк слеш мушу шумник гук. Що за набір букв, я щойно сказав. Озвучує його Михайло Хома, котрий нарешті у фільмах грає не тільки Дзідзьо, ну майже. А я завжди казав, що актор він добрячий, і його comic relief тому яскравий приклад. З іншого мерчу, мабуть, найцікавішим був жабокиць, який тут щось типу коня із Рапунцель або ж свинки із Моани. Весь фільм жабокиць мовчить, але від того не менш харизматичний. Взагалі, якщо говорити за духів, тваринок та іншу живність, то і з ними тут повний порядок. І анімовані вони добре, і присутні тут, знаєте, такі дрібні, ледь помітні геги, мої улюблені, а не такі, от, знаєте, коли прямо їх кидають вам у лоба, ха-ха, смійся от тут. От. І взагалі це найкраща частина мультфільму, скажу я пізніше неодноразово. З людьми от не все так втішно. Повірте, простіше буде, якщо не дивитися на людей на тлі. Хоч якщо ви грали в Oblivion, то що ви там не бачили, але от на головних героїв не дивитись не виходить. Два центральних персонажі, Мавка та Лукаш, це найнудніше, що є у цьому фільмі. При тому, що тут же є пародії на братів Кличко, яких звати Ерек і Дерек. Хоча за смислом це Біба і Боба із подальшою римою. Але так уже вийшло, що чи то Ерек, чи то інший недобиток взятий із сказочної Русі напряму, має любовну лінію в рази кращу за, здавалось би, головну. При цьому триває вона приблизно п'ять-вісім секунд, і цього, повірте мені, достатньо, аби іскра між ними спалахнула, як бензин от папіроски.
Якщо мавка повинна бути ніжною, безвільною дівчинкою на початку для того, щоб ефектніше перейти в форму дев'ятихвостого лиса, перед тим прийнявши сміливе, хай і дуже, дуже дивне рішення, то Лукаш залишається безхарактерним до самого кінця і, власне, необхідний лише для відпрацювання кліше про зраду, щоб місцевий Курама, якого погано, погано, погано озвучив Олег Скрипка, як наслідок поділився своєю силою. Озвучка – це ще одне дуже і дуже слабке місце у лісовій пісні. Я людина старомодна, це можна помітити по моїй сивині уже в моїх косах, але знаєте, я дуже люблю, коли професійною роботою займаються, знаєте, оці от, як їх там звати. Не, не пам'ятаєш? Ні, я от, от, чекай, ага. А, професіонали! Переважна більшість людей, які відкривають рот в сторону мікрофона, це співаки та інші селебриті, що слабко пов'язані саме із акторською роботою, але продають кіно своєю появою на постері. У кращому випадку образ на сцені та персонаж співпаде, і ми матимемо Юлію Саніну, яка досить непогано озвучує русалку. Є ціла прірва між тим, як озвучує професійний актор Назар Задніпровський лісовика, та тим, як Олег Скрипка прийшов і ніби на скору руку записав того, що в скелі сидить. Про Артема цього вашого Пивоварова, цього співуна ротом, його Лукаша, я взагалі буду мовчать, тому що Юліана сказала, щоб я рота закрив. Що точно вийшло в мавки, так це візуал. Я не є професійним аніматором, а мої художні вміння обмежуються тим, що я не завжди можу провести пряму лінію. Тож мої враження можете ділити на п'ять з половиною, але візуал мені сподобався. Бекграунди – це мало не моя найулюбленіша частина з усього мультфільму, бо усі ці ліси, озера і так далі зроблені прям дуже добре, як на мій хлопський розум. Ви, мабуть, то зараз могли подумати зі сказаного мною вище, що я б хотів би, щоб був би мультик від Анімаград, де от гарненько намальовані тваринки бігали б на гарненько відрендереному фоні. <laughs> Ну так. Костюми, принаймні більшість із них, зроблені дуже стильно, якщо не рахувати шароварництво в селян. Взагалі, у плані стилю мавка дуже і дуже приємна. Особливо зайшла її супер-саян форма. Я не дарма стільки багато сьогодні провожу паралелей із аніме. По-перше, нарешті мені знадобився цей багаж знань ха-ха, мама. По-друге, те, що хтось із творців має надивлене анімою око, це очевидно. Окрім п'ятого гіра, мавка також складає печатки не гірше за Какаші, а русалки навіть роблять Наруто ран в якийсь момент. Кульмінація історії так взагалі десять станів аватара з десяти. Ну, як десять, враховуючи, що воно мало дуже мало сенсу, е, і ще менше воно мало якихось прямих наслідків, попри встановлені за буквально хвилин десять максимум до цього е, правила. Е, я б сказав би, ну плюс воно все було ще скомкане, бо малювати то все, мабуть, то дорого. Я б сказав, що це було б шість з десяти. Але все ж фінал мені сподобався, він мене глибоко вразив. Якби не Олег Скрипка у кінці, я б, мабуть, то й заплакав би. <laughs> Ну, не в тому, не в тому сенсі, що Олег Скрипка прийшов і мене почав втішати, щоб я не плакав. У мене дуже змішані почуття щодо мавки, навіть незважаючи на те, що я дивився її з вище на початку озвученими правилами. Таке враження, що при виробництві її якось не було одного єдиного бачення, і тому вона розривається постійно на всі боки. З одного хтось дуже хотів зробити щось сучасне і просто круте. Хтось вирішив, що цільова аудиторія не сприйме замерзлу посмішку Лукаша. От пародії на братів Кличко — це ха-ха, фіть-ха, прям їхня тема. Хтось ніби вирішив, що потрібно робити три де і давати відповідь DISNEY, хоча DISNEY нічого навіть не питав. Хтось подумав, що потрібно зробити от прям розкішний вступ з два де анімацією. До речі, ні, я в жодному випадку не сварю, що фільм три дешний. Я б, звісно, теж дуже хотів би отримати українську вовчу варту, але тримайте в голові, що при бюджеті у понад десять мільйонів доларів він не відбив навіть п'яту частину. Враховуючи, що бюджет три де мавки при будь-якому курсі сильно менше за кошторис два де варти, це дійсно диво, що вона взагалі вийшла і виглядає місцями непогано, а часом прям дуже добре. З усіх три де мультиків, котрі у нас випускали, лісова пісня, попри свої численні мінуси, певно, що найкраща. На два де полі усе ще король Віктор Робот, котрий, до речі, зміг зібрати, якщо вірити ай ем ді бі, аж цілих п'ять тисяч доларів. Мавку є за що похвалити, звісно, що українські анімації ще дуже і дуже довго стрибати до всіляких DISNEY, особливо у плані сенсів, бо поки світ або сміється зі старих штампів, або принаймні добре їх обігрує, мавка слово в слово йде за старою методичкою про створення стереотипної принцеси. Але у порівнянні з викраденою принцесою, котра є подібною екранізацією з бльову Пушкіна, це гігантський стрибок уперед. На дуже просту історію, котра ніби хоче подати якийсь сенс, але не робить цього, нанизані дуже стильні елементи. Але, на жаль, за відчуттями саме бажання окупити бюджет відносно великий за українськими мірками, усе хороше в мавці і розбивається. Вона ніби намагається догодити усім і зразу, і від цього втрачає потихеньку свою індивідуальність. Рейтинг нуль плюс, щоб прийшли от абсолютно усі е, селебриті на постерах, тому що професійність вона не продається, якраз таки знайоме, миле, як у випадку з Артемом Пивоваровим е, личико, воно таки продає, воно закликає людей іти і дивитися, воно закликає людей іти і дивитися і тягати мене із ними. Я змирився із тим, що із досить похмурої казки зі слов'янським бестіарієм, котрий міг би бути популярним, особливо на тлі Відьмака, зробили дитячий беззубий мультик. А от з тим, що навіть як дитячий мультик він злегка вище середнього, мені змиритися тяжче. Я б дуже хотів, щоб мавка окупилася, і навіть сподіваюся, що це таки станеться. Вона дійсно хороша, аби її навіть було за що любити. Але для мене «Мавка. Лісова пісня» – це не скільки дуже якісна, конкурентно спроможна робота, скільки один із перших кроків у цей бік. Тож, якщо у вас є бажання підтримати вітчизняного виробника чи просто подивитися, оцінити те, що ми так дуже довго чекали, то йдіть, будь ласка, у кіно. Врешті рішення, будьте так ласкаві, приймайте е, самі, я за вас вирішувати нічого не буду. Хіба що вподобайку поставити було б дуже навіть гречно із вашого боку, і ще підпишіться на цей канал, будь ласка.
Нас можна, до речі, підтримати якоюсь мізерною сумою, багато дуже не треба, через Patreon, BuyMeACoffee, через спонсорство на Ютубі. Все буде в описі до цього відео, якщо Юліана не забуде, а вона нічого ніколи не забуває. Help me. Please help me. Будь ласка, допоможіть мені.
Що?
Бенджаміна зараз покажу. Ще було б дуже непогано, якби ви подивилися наше попереднє відео про Термінатора, тому що, бачить Бог, особисто нам допомагав він, ми робили його дуже довго. Так, чесне слово, ми старалися цього разу. У нас, скоріше за все, прямо зараз відбувається збір. Ми збираємо на автівку для наших славних воїнів. Це буде навіть пікап, для того, щоб, знаєте, на пікап поставити одну штучку, яка робить та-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 та. Сподіваюся, що YouTube не зламає цей код. А за це, за те, що ви витерпіли мене аж цілих от стілечки секунд і хвилин, я не знаю, мабуть, скільки там зазвичай, п'ять хвилин, десять хвилин. Якщо ви витерпіли аж стільки, ви заслужили спеціальний приз, нашу рубрику «А що ж там Бенджамін?» А Бенджамін у нас що робить? Це Бенджамін лежить і гавкає на мене, перекладаючи із бенджамінічої на людську. Він вимагає більше гонорару за те, що ми використовуємо його в своїх роликах, і він хоче в долю. І ми пробували його витіснити минулого разу у відео про Термінатора, але він прийшов і почав заявляти, що тепер він хоче іще більше, так що давайте ви поставте вподобайку хоча б заради, заради нього, бо мені кранти. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей, бувайте! Сподіваюсь, що не треба буде чекати ні шість, ні сім, ні вісім років до наступного відео.
А чого?
Ну, як, як мав? Ну, ні. Прикол у тому, що ну, мавку робили дуже довго. Ну, там були свої причини, об'єктивно, от, а і, якби, ну, і вони ска-, ну, буде виходить від відео. От, і, е...